Всім привіт, з вами Данкер. І сьогодні ми складаємо голову в популярному магазині Близенько. А ми починаємо. Перший у нас товар який? Вода. З ручками. Аво. Скільки? Дві штуки. Одна є. Кладемо. Це ми зараховуємо далі. Салат. Одна пляшка отакої води. Так. Салат вінегрет. Поїхали. Салат вінегрет, так салат вінегрет. Рухайся, рухайся. А де салат вінегрет? Салат вінегрет. Угу, а во. Вінегрет. Такий вах. Вах. Кладем. Давай. Дякую. Залітаємо. Вода. Дальше у нас хліб Аврора житній. Розвертаємось і поїхали. Так. Вінегрет. Ой. Ось. Який там заварний. Добре, хліб пропускаємо. Далі у нас морозиво найс.
Так. Дивимось Найсі. Нема. Тоді розвертаємось. Йдемо до наступного холодильника. Морозиво Найсі. Яке? Отаке. Чекайте. Яке? А, знайшли. Скільки? О, одне. Добре, далі. Мандарини є. Мать є. <laughs> А ну. Так. Шукаємо матьє. Шукаємо. Матьє. Риба. Риба 300. 300 грам. Є. Тепер летимо в зал. Тепер летимо в зал. Мама, на, дивись, а деякі товари не познаходив.
Є. Салат є, вода є.
Ми. Піп, піп, піп. Піп, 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 піп. Ту-ту-ту-ту-ту.
Все, десь кур'єр вже має бути скоро на місці.
Кур'єр скоро. Покажи.
Ноль.
0 хвилин. Значить, біжимо на касу як скоріше. Можна? Заїжджаємо. Мама, давай, мам, подавай. Мам, подавай. Сідаємо на касу.
Прийшло замовлення, забрали.
Зразу друге.
Зразу друге, а за третім прийшов той самий кур'єр.
То і в мене таке було. О, той самий кур'єр.
Ой, так, дві пляшки.
Ввів номер.
Далеко носить.
Ой, ні.
День.
Деякі перейти.
Так, Так.
Видали?
Подай, будь ласка, Глово. Чи не так, подай Глово. Дякую.
Номер 362. На кулочок.
Так. Тепер пляшка води. Зараз я міняю кількість. Так. Розуміється. Виноград, мандарин.
Вони зважені вже.
50. Хочете прикол? Ми коли подивилися, як називається оце, то там мать писало. Так.
Сума?
355. Так.
Я сподівалася, що останнє, я вже змучилась то збирати.
А я ні.
Ні.
Я це викидаю.
О, вже викидають.
Сьогодні багато було замовлень.
А що одне за другим?
Так. Бо я так вчора,
Можна вас показати відео?
Я так вчора на підглазку воно теж.
Він хоче вас зняти, бо він знімає блог.
Ну, до побачення.
Такий телефончик маєш прикольний.
Угу, дякую.
А?
Дякую.
Бачиш?
А, мені про. Ні, в мене трохи. Чекайте, а у вас А52?
Ні, S22 Ultra.
А, там, там стилус, так?
Трошки крутіше.
Да, стілус.
Я так хочу телефон зі стилусом.
Який саме?
Покажете мені? Хочу щось намалювати. Завжди хотів.
Бачиш, от стілус тут.
Угу.
Обережно.
Так.
Малює?
Угу.
Ага.
Всі, хто розбирається.
Покажи любе, головне, він вже буде знати, що це таке.
Підпишись. А з вами був Данкер. Всім па-па.